Пташка, пташечка до нас прилетіла, та й на гілочку тонку, тихо сіла. Пташка, пташечка моя заспівала, щоби я хоч і мала радість мала. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце, щоб дорослі і малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце.
Ми сьогодні будемо малювати пташку, незвичайну пташку. І незвичайно будемо малювати долонькою, малюємо пташку. І пташка буде у нас казкова, нам потрібно для цього ось така тарілочка синьою фарбою, яку я додала білу фарбу і трішки розмішала. Ось така палітра. У мене сьогодні такі фарби, ви можете взяти будь-які інші. Ватяні палички, пензлик, баночка з водичкою, обов'язково серветки. Для того, щоб намалювати пташку, треба занурити ручку в таку от красиву синьо-білу суміш. Ось така красива долонька у мене вийшла. Тепер цю долоньку ми повинні приставити на аркуш паперу, так, щоб у нас вийшла пташка. Розвертаємо долоньку. Так, приставляємо. І отак великим пальчиком трошечки погойдали. Ось такий птах у нас вийшов, казковий птах. Але деякі деталі ми домалюємо пензликом та ватяними паличками. Домалюємо дзьобик і ніжки. Нехай у нас дзьобик буде жовтого кольору, а ніжки намалюємо охрою. Одну ніжку приставимо і другу. Намалюємо нашій пташці чубчик. Я візьму, у мене є гарний бусковий колір, у нас буде такий чубчик.
Візьмемо ватяну паличку і за допомогою ватяної палички намалюємо красивий чубчик. На кінцях чубчика зробимо такі кружечки жовті. Ось такий веселий птах у нас вийшов. Жовті кружечки прикрасили і наш хвостик. Ось і очко у нас вже є, чорне очко. Жовті кружечки на чубчику, на хвостику. Красивий синій птах нашої мрії.